Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Цитрік двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вечір вихідного наша колега Тетяна разом із собакою Квіні гуляє у дворі свого закритого житлового комплексу під Києвом. Аж раптом біля них пригальмував чорний автомобіль, і водій почав погрожувати.
Просто дістав пістолет раптом з відкритого вікна і направив на мене, на мою собаку.
А все через Квінні. Її Тетяна забрала з ірпінського притулку три роки тому. Вона безпородна метиска. І того дня водій з пістолетом помітив, що собака без намордника.
Колись е, якась бійцівська собака без намордника не прив'язана покусала його дитину.
Цього разу дитина стала свідком, як батько погрожував жінці пістолетом, адже весь час сиділа позаду на пасажирському сидінні.
Я просто в цей момент витягла телефон і почала викликати поліцію.
Чоловік разом із жінкою дочекалися правоохоронців, але відповідь поліцейських Тетяну шокувала.
Ну, він же вас не вистрелив.
Поліцейські просто опитали Тетяну та чоловіка, і на цьому все.
У нього не відібрали зброю, ніякого попередження йому не зробили. Тобто в мене ну, взяли заяву, взяли пояснення, але з ним також дуже мило і вічливо спілкувалися і сказали мені, що у нього травмат, у нього є всі дозволи на цей травмат.
Сусідів Тетяни такий розвиток подій злякав, адже у їх закритому Ж К є сусід, який буквально розмахує зброєю.
Це схвилювало всіх, це небезпека для ну, всіх там тридцяти тисяч мешканців.
Йдеться про величезний закритий житловий комплекс на в'їзді до столиці, майже на сорок будинків. Всюди паркан, кілька пунктів охорони, і до останніх вихідних мешканці почувалися в безпеці.
Я хвилююся за свою безпеку.
Адвокат Ярослав Лисенко вважає, поведінку чоловіка можна розцінити як кримінальне правопорушення.
Кваліфіковане хуліганство, яке вчинене з використанням заздалегідь підготовленої зброї. І це не має значення, яка та зброя там була.
Адже візуально людині не зрозуміти, їй погрожують травматичною чи вогнепальною зброєю.
Безпосередньо от, е, наведенням зброї на цю жінку, так, він створив у неї е, уявлення реальної загрози її е, життю і здоров'ю. Це доволі серйозне правопорушення, воно передбачає позбавлення волі від трьох до семи років.
Адвокат також підтвердив, що поліцейські не мали підстав одразу конфіскувати зброю, якщо у чоловіка є на неї дозвіл.
Дозвіл на травматичну зброю е, може мати лише дуже обмежене коло осіб. І, до речі, колишні працівники поліції Це одна із тих категорій, які на це мають право.
Крім екс-поліцейських, право на володіння травматичною зброєю мають також народні депутати, військовослужбовці, держслужбовці, адвокати та журналісти. І щоб отримати дозвіл на такий пістолет, необхідно лише зібрати пакет із восьми документів і сплатити п'ятдесят шість гривень збору, якщо дозвіл вам потрібен за десять днів. Проте його можна й втратити.
Направити до дозвільної системи про проведення там окремої перевірки і, відповідно, прийняття рішення там про цей дозвіл, анулювання чи ні.
Тому щонайменше у Тетяни є шанс відібрати у чоловіка право на користування зброєю.
Їй просто треба буде час від часу турбувати поліцію із цього приводу.
Адже самі поліцейські можуть звернутися до дозвільної системи з проханням провести окрему перевірку. Команда «Сніданку» також звернулася до Національної поліції Київської області з офіційним запитом. Після інциденту наша колега Тетяна написала про це пост у себе на сторінці у Facebook. У таких ситуаціях їй порадили просто ігнорувати пістолет та проходити повз. Проте психологиня Олена Шершньова застерігає, така поведінка навпаки може спровокувати людину зі зброєю. Тому в подібній ситуації нападника потрібно спробувати заспокоїти.
Не вступати в конфронтацію, не намагатися повчати, не ставати в позицію плюс і не розказувати, як треба робити, і не ставати в позицію я мінус і не випрошувати пощади, а спокійно, з позиції е, на рівних сказати, що проблеми не потрібні, що давайте залагодимо цей конфлікт і розійдемося мирно.
А вже після того, як загрози життю немає, можна телефонувати в поліцію та давати справі юридичний хід.